Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла от в моменті, так скажімо, поділитися з вами дуже, як на мене, важливою думкою. Думка ця звучить так. Ви маєте дозволити іншим людям вас критикувати і засуджувати. Про що це? Це не про те, що ви маєте дозволити іншим людям пройтися по вас катком і зім'яти вашу самооцінку і кудись викинути. Зовсім не про це, а про те, що ви маєте настільки, навпаки, мати міцні особисті кордони, віру в себе, у власні сили, у власну винятковість і унікальність, що коли вам, наприклад, хочеться щось зробити, ви хочете якось проявитися в цей світ, ну, наприклад, от зняти відео про щось, вам хочеться чимось поділитися світом, ви маєте зробити це от в той же момент, коли вам це в кайф, коли вам це дійсно хочеться, коли у вас є на це імпульс, енергія. От тоді ви робите це, і ви перестаєте от оцю таку крутити в голові пластинку про те, що а що скажуть люди, а що мої знайомі можуть про мене подумати, якщо вони побачать це відео. Можливо, вони подумають, що мені щось бракує і що я якась ненормальна чи ненормальна, кому це взагалі цікаво, кому це взагалі потрібно. Але якщо вам прийшла якась думка в голову, якщо у вас з'явилася якась ідея, це означає, що це вже комусь потрібно. Тобто, можливо, цим своїм відео, своєю ще якоюсь ідеєю, тим, що ви от хочете зробити, ви когось мало не врятуєте, комусь повернете віру в себе, ви скажете якусь таку фразу, яка комусь була дуже необхідна, хто дуже мав велике бажання її почути і велику потребу. І от саме через вас ця людина це почула, зрозуміла, і це її врятувало і повернуло якби віру в себе, наприклад. Тому дуже важливо навчитися дозволяти іншим людям себе критикувати і засуджувати. Хай роблять це собі на здоров'я, якщо їм від цього буде легше. Тобто не переймайтеся тим, настільки зовсім вам чужі незнайомі люди будуть думати, що ви робите, і це не вкраде вашу унікальність, вашу особливість, ваші сили. Навпаки, вас це загартує, і це, можна так сказати, ви наче здобудете силу, тому що ви пройдете крізь це, і ви зрозумієте, що нічого не сталося страшного, ви цілі, живі, здорові, навіть якщо хтось вас буде критикувати, а це буде завжди. Тобто ви готові до цього, ви готові до того, що, наприклад, те, що ви запишете якесь відео, воно стане популярним. Чи ви готові до цього? Тому що коли ви просто записуєте відео, Ви, можливо, десь не вірите до кінця в те, що от з цього щось вийде. Але чи готові ви до того, що з цього дійсно щось вийде? Що вас будуть критикувати, що вас будуть обговорювати, що вас будуть якось знецінювати і намагатися повернути в стадо, так скажімо. Тобто, щоб вони були на рівні з вами. Адже люди не люблять тих, хто висовується і вважають, що вони зазналися, бо вони, напевно, думають, що вони кращі, ніж ми, значить, потрібно їх за це якось наказати, правильно? І тому подумайте про те, чи ви дійсно готові до того, що у вас щось вийде, тому що це не кожен насправді може витримати. І так само важливо розуміти те, що коли у вас все-таки щось вийде, це набагато важливіше, ніж те, що будуть говорити якісь різні рандомні люди про це. Тому все-таки робіть, пробуйте, і я впевнена, що якщо до вас прийшов цей імпульс, ця ідея, воно комусь потрібно, в першу чергу вам, і я думаю, що ще багатьом іншим людям. Тому успіху, у вас обов'язково все вийде. До нових зустрічей!